Засилля інформації, високі стандарти, щоденна рутина, що складається із тисяч справ, запитів і повідомлень, завищені очікування, купа соцмереж, що конкурують між собою за кількість користувачів, перенасичений інфопростір, реклама, сотні запитів щось купувати. І це ще не весь перелік того, чим наповнене сучасне життя пересічного громадянина будь-якої країни. Таке враження, що для того, щоб бути успішним, потрібно бути скрізь і одразу у багатьох місцях. Відповідати на кожне повідомлення, приймати кожен запит, виконувати безліч завдань одночасно. Та чомусь у світі так мало успішних людей, які справді досягли вершини своїх прагнень і нарешті стали щасливими і отримали задоволення. І тут постає питання, чи справді ця багатозадачність, життя на повній швидкості і готовність поглинати мегатонни надважливої для успіху інформації відкриває нам шлях до успіху, щастя, задоволення та визнання? Саме про це нам розповідає на сторінках своєї книги «Есенціалізм» Ґреґ Маккеон, англійський бізнесмен та письменник, засновник агентства лідерства та стратегічного дизайну у Каліфорнії Маккеон Інкорпорейтед. Есенціалізм або дисципліноване прагнення до меншого – це мистецтво розставляти пріоритети і концентруватися на головному. І саме есенціалізм є шляхом досягнення успіху, задоволення і щастя у житті. Есенціалізм включає в себе не лише управління часом, це є дієва філософія життя, шляхом відкидання всього зайвого і концентрування на тому, що дійсно має значення. Основна ідея книги полягає в тому, що замість того, щоб зробити більше, краще зробити менше, але краще. А основна думка книги звучить так. Якщо ви самостійно не розставите власні пріоритети, це зроблять за вас інші – ваші роботодавці, колеги, друзі та навіть сусіди. Якщо ми не усвідомлюємо чітко цілей в нашому житті, ми втрачаємо контроль над власним життям. Також у книзі згаданий закон Парето вісімдесят на двадцять, що свідчить про те, що лише двадцять відсотків наших зусиль призводять до вісімдесяти відсотків нашого успіху.
Далі розглянемо основні принципи есенціалізму, які викладені у книзі «Есенціалізм. Мистецтво визначати пріоритети» Ґреґа Маккеона. Філософія есенціалізму. Головний принцип есенціалізму – не робити більше, а робити краще. Справжній прогрес можливий лише через відмову від зайвого, а успіх часто породжує зосередження. Бути зайнятим не означає бути ефективним, оскільки есенціаліст розуміє різницю між важливим і неважливим. Мистецтво відсіювання – це ключ до свободи і контролю, а життя есенціаліста – це постійний вибір, а не один раз ухвалене рішення. Той, хто не обирає сам, дозволяє іншим обирати за нього, бо есенціалізм – це не стратегія, а спосіб життя. Також Ґреґ Маккеон нам говорить про усвідомлений вибір. По-перше, ми завжди маємо вибір, навіть тоді, коли здається, що це не так. А відсутність вибору – це ілюзія, породжена суспільним тиском. Уміння казати «ні» – це навичка, яку можна розвинути, а кожне «так» чомусь – це «ні» чомусь іншому. Пріоритети мають бути одиничними, а не множинними, а змістовне життя починається з внутрішнього фокусу. Необхідно навчитися ставити собі запитання, а що насправді для мене зараз важливо? І чіткість – це сила, оскільки чітке усвідомлення мети спрощує рішення, а невизначеність руйнує ефективність. Також Ґреґ Маккеон нам говорить про силу відмови. Казати «ні» – це не грубість, це чесність. Оскільки бути чесним із собою набагато важливіше, ніж догоджати іншим. А відмова – це не провина, а прояв сили. Відмова від неважливого відкриває шлях до великого. Неможливо зробити все, і це нормально. А люди цінують тих, хто цінує свій час. Навчитись відмовляти – це один з найпотужніших професійних інструментів. І м'яке, але тверде «ні» краще за вимушене «так». А зайнятість – це часто втеча від справжньої пріоритетності. Рішення приймаються не заради уникнення почуття провини, а на користь цілісності.
Далі поговоримо про фокус і пріоритети. Фокус – це не обмеження, а звільнення. Це навичка, яку потрібно тренувати, це глибока робота над важливим, а розфокусованість – основна загроза продуктивності. Пріоритет – це одна річ, на якій зосереджено фокус. Порядок у пріоритетах приводить до порядку у житті. Як і життя, прямо пропорційна фокусу. Перш ніж почати щось нове, потрібно завершити важливе. Краще зробити одну річ досконало, ніж десять посередньо. І при цьому не всі зусилля мають однакову цінність. І наостанок десять принципів есенціалізму, практичних порад, за якими має жити есенціаліст. Плануй свій буферний час, простір для несподіваного. Створюй рутини, які підтримують твій фокус. Позбудься шуму інформаційного, емоційного, матеріального. Використовуй ні як інструмент фільтрації можливостей. Щотижнево переглядай свої цілі та цінності. Будь чесним про свої обмеження. Мінімалізм у речах – це частина есенціалізму в мисленні. Час – найцінніший ресурс, використовуй його мудро. Навчися бути присутнім у моменті. Життя має сенс тоді, коли ти живеш відповідно свого вибору. Отже, есенціалізм – це не просто метод продуктивності. Це спосіб жити значуще, сфокусовано і з повагою до себе.